Український ПЕН на сьогодні одна з найбільших громадських організацій, яка працює у сфері культури і у сфері правозахисту. Та все ж таки, що таке ПЕН? Міжнародна правозахисна організація, можливо, це об'єднання письменників, а можливо, такий благодійний фонд, який допомагає насичувати наші українські бібліотеки книгами. А можливо, інформа... організація, яка просуває інформацію про війну, яка відбувається у нас на території. Так що ж таке ПЕН?
Я думаю, що це все, що ви перелічили, і кілька інших додаткових напрямків. Тобто ПЕН – це дійсно об'єднання українських авторів і авторок, письменників, журналістів, науковців, правозахисників, культурних менеджерів, перекладачів. На сьогодні нас понад сто сімдесят авторів, які живуть не лише в Україні, але є в нас автори і за кордоном. І, звичайно, з двадцять другого року нам багато що довелося змінити в своїй роботі, обрати нові пріоритети. І сьогодні до Гадяча ми приїхали в рамках нашої ініціативи літературно-волонтерських поїздок, які ми організовуємо з літа двадцять другого року. І так само у нас з двадцять другого року з'явилася ось ця ініціатива підтримувати українські бібліотеки, тому що нам здається, що особливо зараз є колосальний попит, так, на українську книжку, на українське слово. Тому ми намагаємося знаходити можливості, щоб купувати нові книжки. Ми збираємо книжки, які нам передають українці, і крім того маємо міжнародних партнерів, які передають нам видання іншими мовами. І сьогодні до Гадяча ми теж приїхали нашим волонтерським пенбусом, і разом з нами приїхали журналістка і телеведуча Мирослава Барчук, письменник Максим Беспалов, викладачка Міланського і Болонського університетів, перекладачка, журналістка, культурна менеджерка Ярина Груша, поетка Марина Пономаренко і також авторка, яка пише для дітей, поетка Катерина Єгорушкіна. От таким складом ми приїхали не лише до Гадяча, у нас велика поїздка Полтавщиною, дванадцять міст і містечок, бус заповнений новими книжками, і ми їздимо, відкриваємо для себе важливі ініціативи, такі як ініціатива ваша відродити газету Олени Пчілки, але, окрім того, організовуємо зустрічі з місцевою аудиторією, бо для нас дуже важливо знати, чим живуть українські міста і містечка.
Дякую. А чи можна дізнатися, чому саме цей проект і чому кожен з вас саме в цьому проєкті? Що ви привнесли в цей проект і що ви отримали від нього?
Якщо ви маєте на увазі саме проект «Незламні бібліотеки», що це означає для нас, так?
Ми зрозуміли з початку війни, що ціль Росії, Російської Федерації в цій війні – це більш за все, я би сказала, не побоюсь сказати, це українська культура. Їм треба знищити не лише державність, не лише українців, але перш за все нашу культуру. І скільки, Таня мені допоможе, скільки вже бібліотек, понад сімсот, так, зруйновано, пошкоджено бібліотек з початку війни. І, власне, в, уже з дві тисячі двадцять другого року ПЕН має оцей великий проект «Незламні бібліотеки», коли ми поповнюємо фонди пошкоджених бібліотек на деокупованих територіях і, і вцілілих бібліотек також. Але ми возимо сучасні українські книжки, англомовні книжки в усі регіони, особливо Сходу, центру України, півдня України. Це для нас дуже важливо. Ми побачили, як російські ракети влучають в українські видавництва харківські. Так? Ми побачили, як вони заходять, наприклад, ми були в Ізюмі і в краєзнавчому Ізюмському музеї нам показували підручники і російські книжки, які завозили військові російські. Тобто вони заходять, вони заходять уже зі своєю літературою. Тобто ми розуміємо, що частина їхнього геноциду, цієї геноцидальної війни, це, власне, культурно, культурний геноцид, так? Це знищення книжок, зокрема, це знищення бібліотек. А нас надзвичайно вражає, наприклад, такі, такий приклад. Ми їздили на деокуповану Херсонщину, до Херсона, зокрема, і а, там є ініціатива молодіжна, яка називається «Книги в укритті», так, де молоді люди, зрозумівши, так, що росіяни б'ють по бібліотеках, тому що обидві найбільші херсонські бібліотеки, дитяча і обласна бібліотека Гончара, вони зруйновані. І ці молоді абсолютно люди, вони стараються відкривати так звані букшелтери, тобто такі книжкові полиці в укриттях. Уявіть собі, яка це, тобто, ну, сила духа, сміливість, так, цих людей. Тобто вони їздять по Херсону, зовсім недавно ми їздили і возили американських, французьких авторів показати, як в Херсоні люди стараються зберегти українську книжку. Тому для нас ця ініціатива, це, вона пов'язана із опором культурним агресору. Тобто для нас це дуже важлива ініціатива, і саме тому для нас кожен такий контакт, наприклад, чи з вами, чи, чи з, чи з людьми в Ізюмі, чи в, в Херсоні, надзвичайно важливо.
Розумію дуже, тому що відродження газети на початку широкомасштабної війни – це теж був опір наш. Ми думали так, якщо ми відродимо газету, значить ми переможемо.
Це, до речі, дуже здорова думка і правильна, так.
Інтуїтивно. Угу.
Дякую.
Ну, я не можу казати за нас, я хочу тут не узагальнювати, а навпаки повернутися до того, що значить це конкретно для мене. Це для мене, здається, третя поїздка. І я зрозумів, що мені в, сві... в усьому світі найцікавіше, що робити? Дізнаватися щось нове і розповідати іншим про щось нове. І в таких поїздках по різних регіонах, це Харківщина, Полтавщина, а, а, я відкриваю для себе неймовірні місця і неймовірних людей, про яких мені потім хочеться розповідати. Я пишу про це текст, розповідаю людям, пишу блоги, а, виходять статті, щось, можливо, додаю навіть в книжки. Там в одну з моїх книжок в цілий розділ вийшов, вийшов з, у віди з такої поїздки. І більш того, і окрім того, що розповідаю про поїздки, в кожних таких поїздках я намагаюся розказати про те, що я в інших місцях побачив, побачив, про книжки, які варто прочитати, як ми сьогодні розповідали тут у Гадячі, про свої книжки, про що я побачив, що я побачив в світі, про що мені цікаво розповідати іншим, про те, що я побачив в світі. Бо, в принципі, мої книжки – це якраз більшість моїх книжок – це спроба, спроба розказати іншим людям про мій досвід, про те, що я бачив в світі. І от все ці, оці три фактори поєднуються, і я неймовірно щасливий бути в цій поїздці, на поїздці і в кожному місці, в кожному, куди ми приїжджаємо, де зустрічаємося з людьми, для мене це просто величезна подія. Я думаю, що, можливо, можете, може здаватися, о, ми там приїжджаємо і думаємо, о, ще одне місце, де ми там, Гадяч, а Гадяч, треба запам'ятати. Ні, кожне місце для нас дуже особливе, і ми максимально, максимально стараємося відкритися перед тими людьми, що ми бачимо в тих нових місцях, і спробувати відкрити цих людей для нас. Ось.
Дякую, вам вдається.
Я, як відповідальна за українську культуру в Італії і як працюю в культурі на експорт, для мене дуже важливо бувати в Україні, як наскільки в мене це виходить, і відкривати якісь теж нові території для себе, бачити це на власні очі для того, щоб потім розповідати про це за кордоном. І, власне, я дуже рада, що я сьогодні побула у Гадячі, і ем, це батьківщина Олени Пчілки, матері Лесі Українки. Я е, і займаюся перекладами Лесі Українки, і читаю про неї лекції. Для мене це така додаткова інформація, про яку я потім зможу розповісти своїм студентам, е, слухачам, які приходять на читання е, української, е, української літератури, італійської. І це просто неймовірно важливий досвід. І я дякую колегам, що вони запросили мене і що вони продовжують робити це в маленьких містечках, у зруйнованих бібліотеках. Тому що, власне, коли твоя місія, твоя професія обертається навколо культури, і ти бачиш, наскільки важливо її зберегти і продовжувати. І, власне, тому що ми потім про це розповідаємо і як ми себе позиціонуємо на на міжнародному рівні. І нам є про що розповідати. І, власне, ось щоразу, дізнаючись щось нове, нам є про що розповідати, і це просто якась неймовірна гордість за, за наш рідний край, так як написано у вас на шпальті газети.
Дякую. Знаєте, який в нас слоган? Для тих, хто любить рідний край. Ви <laughs> серед них. І ми, пані Мирослава, ви казали, що українофільство це не дуже, нам теж не подобається це слово, і ми знайшли у Олени Пчілки більш влучне слово – це українолюбство. Для тих, хто любить рідний край. Даруємо.
Так, так.
Українолюбство.
А, так, вже колеги так багато сказали про цей проект, я додам тільки, що а, мені здається, що це проект про творення якогось такого спільного простору. А, тому що, ну, література – це те, що фіксує там наш досвід, так, наш розрізнений зараз дуже досвід. І коли ми там їздимо і привозимо цю літературу в міста, де вона, скажімо, не була там прочитана ще досі, чи там була описує якийсь інший досвід, ніж має це конкретне місто, то таким чином ми сприяємо тому, що ми як країна, ми стаємо таким спільним культурним, культурним простором, і ми гуртуємося. А, ну, і крім того, для мене завжди ці поїздки – це про величезну кількість натхнення, тому що я бачу дуже різних людей, це, е, я бачу дуже сильних людей, дуже цілеспрямованих людей, а, людей, котрі на своїй землі і котрі стверджують своє право бути на, на цій землі. Це дуже надихає. А мені хочеться про них говорити, хочеться про них розповідати далі.
Дякую.
Для мене це передусім, напевно, про певні емоційні досвіди і створення емоційної близькості, оскільки книжки, коли вони стоять на поличці, ну, для багатьох вони як напівживі, та? А живими вони стають в контакті з людьми. От коли ми їх читаємо, коли ми бачимо тих, хто їх, про них розповідає, хто їх написав, ці книжки, ці історії оживають, це по-перше. А по-друге, для мене важлива пам'ять. Я більше писала раніше дитячу літературу на такі складні теми, як Голодомор, Друга світова війна. І я думала, що ця пам'ять, вона захистить наших дітей, наше майбутнє. Але після вторгнення я зрозуміла, що потрібно фіксувати і також писати про ту пам'ять, яка твориться тут і тепер. І, власне, ці поїздки допомагають збирати оці острівці пам'яті, поки вони ще живі. І, наприклад, з однієї з таких поїздок з Миколаївщини, то це теж стане частиною моєї книжки «Свідчень», над якою я працюю. Тому ці поїздки так само вони витворюють ту нитку пам'яті, яка буде захищати наших дітей.
Дякую. Максим милостиво погодився дві хвилини ще додати до нашої зустрічі, тому я не можу не запитати, тому що це мене дуже вразило. Коли я дивилася інформацію про премії, які ви започаткували, я серед них побачила премію яка в мене асоціювалася з Михайлом Драгомановим. Драгоман. Ну, це я знаю, що це перекладач, це тлумач, перекладач, але у мене це однозначно така стійка асоціація з Михайлом Драгомановим. Це так, чи, е, чи я ще собі сфантазувала?
Я це прокоментую. Є чотири премії, які заснував або співзаснував український ПЕН. Серед них премія Стуса, премія Шевельова, премія імені Георгія Гонгадзе для українських журналістів і також одна з наших найновіших премій «Драгоман Прайз», яку ми заснували разом з Українським інститутом і Українським інститутом книги. І ви правильно сказали, що це премія для перекладачів, іноземних перекладачів, які відкривають світу українську літературу. Ми всі мріяли про цю премію кілька десятків років, тому що ми всі знаємо, наскільки це важливо, щоб наша історія, наші голоси звучали за кордоном, в інших країнах. Тому ця премія є нашою подякою цим людям, таким як Ярина Груша, яка нашу літературу представляє в Італії, так, для італомовних читачів.
Флан, Крісті.
І якщо ми говоримо про Драгоман Прайз, ця назва відразу нам усім відгукнулася, її запропонував український автор, публіцист, перекладач Юрко Прохасько.
Флан Крісті.
Вона, звичайно, пов'язана із прізвищем Драгоманов, людиною, яка також була амбасадором України, зокрема і за кордоном, але вона пов'язана із ось цим давнім українським словом «драгоман», яке означає і перекладач, і дипломат, людина, яка тлумачить так, між різними людьми, між різними середовищами те, що важливо сказати. Тому нам ця назва дуже відгукнулася, і, звісно, коли особливо за кордоном ми представляємо цю відзнаку, ми завжди згадуємо і про Михайла Драгоманова і говоримо, що ця премія має дуже багато рівнів у своїй назві, і згадувати для Драгоманова для нас так само усіх дуже важливо.
Дякую. Я помітила під час сьогоднішнього дня, що спільні цінності у нашій організації, у вашій. І я впевнена, і я знаю це, що якщо цінності спільні співпадають, то з цього виростають дуже цікаві, потужні, важливі проекти. Я дуже сподіваюся, що це так і буде в цьому випадку також. Дякую вам усім.
Дякуємо вам за те, що ви робите і відроджуєте таку важливу історію. Я думаю, що це важливо не лише для Гадяча, але й для всієї України, незалежно від того, які будуть наклади цієї газети. Але ви зараз показуєте приклад усім, як важливо повертати своє, повертати свої імена. Колись у нас була така фокусна тема, на яку ми писали тексти, і я думаю, що особливо з двадцять другого року кожен з нас окремо проживає цей період повернення свого і своїх імен. Тому, коли ми дізналися, що ви відроджуєте газету, яку заснувала, редагувала Олена Пчілка, для нас була честь до вас приїхати. Дякуємо.
Навзаєм.